Так, збився запис. Верхня Хортиця. Не додивились ми з вами. Верхня Хортиця, 1-2 лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Верхня Хортиця. Верхня Хортиця, пада прильот на якийсь інфраструктурний об'єкт. Загроза йде шахедна і ракетна, але чомусь пуста. Там нікого не буде. Людям я не бачу фізичних ушкоджень, це дуже добре, але будьте обережні, бо карти не дуже гарні. Таке, як там нічого не буде, вони просто будуть бить по пустому якомусь об'єкту. Будьте обережні, Верхня Хортиця. Так, хутір Запоріжець. Хутір Запоріжець. 1-2 лютого. Хутір Запоріжець, є загроза фізичних ушкоджень, і загроза ця йде шахедна, і це йде якийсь інфраструктурний або громадський об'єкт. Да, і людям сльози погано. Хутір Запоріжець, дуже уважно ці дві доби. Таврійське. Таврійське, у вас прильот. Пада. Ракетний прильот. І людям сльози — це завжди погано. Люди налякані, страху багато. Будьте обачні, карти погані на область на ці дві доби. Дуже погані. Тримаємось, читаємо молитви, запасайтесь трітінськими свічками і водою. І по змозі я вам буду розповідати в кожному відео, як користуватися, щоб це було дієво. Бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна і все буде добре, це я знаю точно.